Кто это? <laughs> Что это за женщина?
На території України заблоковано YouTube-канал Панченко.
За клопотанням Центру протидії дезінформації. Бачила історію про Карла, е, Карл Третій, так.
Карл Третій.
Перед тим була вілла Геббельса, це ж було вже десь там, де діляться великі мільйони на російську пропаганду, є якийсь там черв'ячок, який пилить цей бюджет. <laughs>
Вітаю! Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Аліна Бондарчук. Привіт, радий бачити.
Привіт.
Сьогодні ми поговоримо про основні події, які відбувалися протягом цього тижня, і загрози інформаційні, які несла нам Росія. Почнемо з хорошого.
Давай.
За запитом Центру протидії дезінформації на території України заблоковано YouTube-канал Панченко.
Юху, тут десь мають салюти бути. <laughs>
Ти ж знаєш, хто така Панченко, добре?
О, я знаю, хто така Панченко. Мені здається, що всі знають, хто така Панченко, крім самої Панченко, вона ще сама з цим не визначилась.
Так. Для наших глядачів Діана Панченко – це екс-ведуча каналу News One, який належить Медведчуку. Вона після того, як заблокували цей телеканал в Україні, переїхала в Росію, де успішно почала вести іменний ютуб-проект Панченко.
Так, і вона ж після переїзду в Росію її нагородили інтерв'ю з Лукашенко. <laughs> Пам'ятаєш те інтерв'ю?
Так, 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 так.
Ніхто не... І в коментарях, я пам'ятаю, ми з тобою сиділи, дивилися, було написано «Хто це? <laughs> Що це за жінка?» <laughs> Ніхто не розумів, хто це така, де вона взялась в Білорусі. А, от, і да, це її почався такий скачок кар'єри.
Так, ну це дало їй буст насправді, тому що всі почали запитувати, хто це, ну і хтось в кінці кінців дізнався.
Угу.
Я дуже радий, що цей ютуб-канал заблокований на території України, тобто росіяни далі будуть зомбуватися розпропагандою, але в Україні цей ютуб-канал перестав діяти.
Угу. Давай скажемо ще про інші канали, які було теж заблоковано на запит центру. Це був Радоніж Т В.
Ой.
Він належав відомому розпропагандисту Євгенію Нікіфорову, той, що закликав знищити Україну і випалювати міста українські сонцепьоком. Його було заблоковано, там було скільки, шістдесят чи сто шістдесят?
Ні, там було двадцять одна і шість тисяч підписників, так.
А, двадцять одна і шість тисяч підписників.
Е, Проте він взагалі таку нішу цікаву вибрав, тобто релігійно-пропагандистську. Там така дуже цікава історія, він, mm.
Угу.
прикриваючись релігійною діяльністю, просто просував всі проросійські наративи.
Також давай скажемо про блокування каналу «Ясно-понятно». Це була Олеся Медведєва така, у неї було сто сімдесят дев'ять тисяч підписників. А канал Руслан Осташко, його взагалі видалили з Ютубу за клопотанням Центру протидії дезінформації.
А, тому можемо за- зарахувати, знаєш, як то кажуть, дан е, на свою користь центру. І, ну, що можемо сказати? Рухаємось далі, надсилайте свої пропозиції, <laughs> прохання і бажання нам на електронну пошту.
Так і є.
Ми будемо робити все для того, щоб е, ця нач більше не працювала в Ютубі і взагалі не тільки в україномовному, а й взагалі, щоб їхні наративи і меседжі ні до ко-, ні до кого не доходили.
А ти помітила, як опозиціонери, які раніше дуже часто хотіли хайпувати на Центрі протидії дезінформації, казали, де практичні кейси, де блокування, де все, все, все.
Да.
Зараз ніхто не коментує, ніхто нас не вітає чомусь цим.
Да, чомусь різко всі так притихли, а коли ми це все робили, але не афішували, всі казали, боже, ніхто нічого не робить. Коли це почали афішувати, всі такі, о, е, і, і нічого.
Да.
<laughs> І нічого. І таке, знаєш, як того цвіркуни, чік-чік-чік, ну все, окей. Ми це все зарахували теж за схвалення. Як кажуть, да, мовчання – це теж ознака згоди, тому е, рухаємося далі.
Дискредитація мобілізації і фортифікаційних споруд.
Угу.
Більш серйозна тема, і дійсно бачимо, наскільки широко і наскільки резонуюче ці наративи просуваються росіянами в Україні.
Угу. Угу.
Суть полягає в тому, що коли почали транслювати, знову ж таки, споруди фортифікаційні в Україні, коли показали сюжет, там, де президент інспектує ці всі фортифікаційні споруди, різко включилася розпропаганда і почала викручувати все зі сторони: фортифікація вам не допоможе, тому що у вас проблеми з мобілізацією.
Угу.
Тобто вони вже не можуть дискредитувати фортифікаційні споруди, тому що вони бачать, що є результат, і люди їм не повірять. Проте мобілізація тепер погана.
Угу. Угу.
Бачиш?
Е, ну, скажу так, для росіян ми добрими ніколи не будемо. У нас як не мобілізація погана, то фортифікації не такі, як не допомога нам не допоможе, то санкції у нас не дієві, ти не помітив, да? Все, що не робиться в їхню сторону, все, все з, іде з приставкою «не».
Так і є.
Не до, не до, знаєш, як то кажуть, надщербляна чашечками така для них.
Так.
Не, е, е, так, і воно все циклічно, але е, що я хочу сказати?
І все циклічно, так.
На те, що звертає увага е, розпропаганда, саме те і є дієве. От вони кажуть, що санкції не дієві. Якби вони цього не казали, ми про це і взагалі, типу, ну, і не думали. Санкції працюють та й працюють. Вони кажуть, що західна бро- зброя не дієва. Ну, come on, західна зброя не дієва.
Ну,
Серйозно? Ви щось хочете нам сказати про те, що гроші йдуть не туди, чи зброя йде не туди, чи фортифікація якась не така, чи мобілізація якась не така. Мобілізація – це зрозуміло, що це номер один зараз у них проблема, тому що чим більше у нас буде продовжуватись мобілізаційний ось цей процес, тим Більше ми будемо чинити спротив, а їм, відповідно, це не потрібно. Вони хочуть, щоб ми вже сіли на умовах там Путіна, Медведєва, да, отих, що ми з тобою нещодавно читали, сіли за стіл і почали з ними вже про щось домовлятися.
О. Так і є. І з цього, з оцих всіх проблем, з цієї дискредитації російської, ми виходимо плавно у серйозну ІПСО під назвою «Майдан три», яку вони не покинули, не залишили і на яку е, вони виділили найбільше коштів за весь час пропаганди.
Так, ми цифри називали в попередніх ефірах. І я хочу сказати, що ось ця історія, це ж, в принципі, ще не пік. Станом на сьогодні квітень місяць, пік ми будемо спостерігати в травні-червні місяці. Але що цікаво, коли ми обговорювали цю тему ще на самому початку, коли було ГУРом оприлюднено ж цю інформацію, розвіддані, ми думали про те, що це буде набагато яскравіше в Україні саме. Тобто, що люди почнуть там дійсно роздумувати, в людей будуть питання і все інше.
Так, так, так.
Але, по-перше, комунікація. Прокомунікували абсолютно всі, хто можуть прокомунікувати, і Це Ве Ка надали свої пояснення, і ми надали пояснення, і абсолютно, і Офіс надав, і всі надали пояснення, що можна, що не можна, що доцільно, що недоцільно. І всередині країни не виникло більше додаткових питань. Тобто ми серед українців ми не бачимо цієї теми.
Так і є.
Ми бачимо її в розпропаганді, тому що їм вигідно, щоб е, цей наратив поширився на Захід. І щоб на Заході почали нібито ставити під сумнів легітимність президента Зеленського. Плюс, е, згадай в Твіттері кампанію, коли відбулися вибори в Росії, ну як сказати, вибори, псевдовибори, псевдопутіна, як ми вже це вирішили е, називати.
Ой, да.
Е, Вони почали ширити кампанію, що Росія – це демократична країна, і ось справжній демократичний лідер, який провів вибори. А от в Зеленського це не демократія, він не провів вибори, він не дає нікому е, доступу.
Так, так, так. Вони... Ми це прогнозували, і так воно і є. Зараз ми бачимо, що це так і відбувається, що це їхній основний козир, яким вони будуть робити порівняння, який вони хочуть про- максимально проштовхнути на Заході, тому що таким чином вони хочуть, щоб Україна втратила західну підтримку.
Так. Так. Так, а це найперша і найголовніша мета е, росіян. І якщо ми говоримо про те, що відбувається на Заході, на Заході е, поки що в лідерів е, не виникало питань. В деяких інтерв'ю, які ми бачили з Володимиром Зеленським, було там питання, він пояснив, скільки йому треба грошей і чому це зараз нереально, тому що у нас, як то кажуть, зараз не на часі ця вся історія. От, але, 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 це буде Продовжуватися, і наша з тобою справа слідкувати за цим. І якщо буде щось нове, щось таке гостре і цікаве, розповідати нашим глядачам.
З цього, бачиш, у нас так зараз дуже плавно, з теми на тему переходимо. Тема Майдан три основна – це дискредитація президента.
Так.
З цього випливаємо на фейки, які ми бачимо, які дискредитують президента. Тобто, що ми будемо робити? Правильно, рахувати гроші Зеленського.
А, ну да.
<laughs> Фейк про чергову віллу Зеленського і кампанія дискредитації президента. Бачила?
Бачила, чула, бачила, віллу не бачила.
Чу, чи, чий, осо, чий особняк купив Зеленський на цей раз в очах розпропагандистів?
<laughs> Е, е, так, бачила історію про Карла, е, Карл Третій, так.
Карл третій.
Перед тим була вілла Геббельса, е, потім Карл Третій – це свіжа, перед тим була яхта, перед тим була вілла тещі, е, потім...
Була. Так, фейк про віллу тещі Зеленського.
Так, тобто віл у нього вже там на, на пальцях вже починає...
Ну, три, три резонансні великі, і плюс дві яхти, і плюс те, що не набирало резонансу, і ми його не висвітлювали через те, щоб не рекламувати російські вологі фантазії.
Скоро пальці закінчаться. <laughs> Так. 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 Е, ну, що скажу, фантазії дійсно вологі, і фантазії трішечки вже е, попахують цим нафталінчиком. Це вже, е, як казав Кучма, це ж було вже. Е, і це вже, знаєш, не викликає абсолютно жодного резонансу. Навіть вчора ми опублікували новину, бачимо купу е, вже оцих е, ха-ха, реакцій і смайлів, тому що ну, це вже, ну, це вже настільки відпрацьовано, оці фейковий сайт створений там тиждень назад, на нього накидали якихось новин, тільки ті рази це було єгипетське видання, а це нібито е, британська якась там газета чи, чи що там, я не пам'ятаю.
Так, так, так. І мені це подобається.
Е, от. Ну, це вже ж було, ну, це, ну, це вже настільки чита, читабельно, це вже настільки нецікаво, так само, як і обкладинки, які вони штампували, нібито там виходить обкладинка з Медведєвим, з ведмедями, з горілкою, вони е, вирізають, ставлять нібито щось з Зеленським.
Так.
Е, ну, це вже, це вже
Вони побачили, що це не дієво.
не дієво.
Нам на спростування потрібно було хвилин п'ятнадцять, напевно. Тому що вон... А їм для створення цієї фейкової обкладинки, ну, вони тратили набагато більше часу, ресурсів. Ну, вони бачать, напевно, дійшло до них або до тих, хто їм дає гроші на цю пропаганду.
Оце, скоріш за все.
І розуміють, що це абсолютно не дієво.
Е, знаєш, це як виглядає? Це як поганий ес ем ем. Це коли йому дають гроші, а він ці гроші зливає в ці бюджети, зливає просто в відро, і вони не працюють, і це відмивання цих грошей. І, ну, оце виглядає так. Це не, ем, це не створення якісного фейку, це відмивання грошей. Ось це так виглядає. Тобто десь там, де діляться великі мільйони на російську пропаганду, є якийсь там черв'ячок, який пилить цей бюджет. <laughs> Отак.
Так і є. Але я радію, коли читаю коментарі у нас на сторінці під подібними спростуваннями, тому що, ну, критичне мислення нашого населення, слава Богу, виростає.
Так.
І ми бачимо, що ці всі хі-хі-ха-ха – це дуже великий плюс, тому що люди вже просто от зразу дивлячись, розуміють, так, це фейк, ми таке навіть не звертаємо на це увагу. Ми це повинні робити як Центр протидії дезінформації для того, щоб пояснювати тим, хто ще не має такого високого критичного мислення. Але бачимо, що прийде час і ми відійдемо від цього.
Угу.
Ну, в ідеалі ми маємо дійти до такого рівня, що у нас не буде роботи, тому що ми вже научимо всіх розбиратися.
О, це було, це буде ідеальний час, коли в нас не буде роботи. Але оди-, одна перемога в нас є. Е, старше населення, яке було зоною ризику, е, воно почало ставити під сумнів інформацію. Раніше вони щось чули і несли це зразу.
Так, так, так.
А зараз вони чують і ставлять під сумнів. Тобто, ой, прочитала там чи прочитав то-то, то-то, е, а це правда? Тобто в них зразу питання виникає. Е, інше питання, як цим людям донести м, варіанти е, спростування. Тобто пояс-, пояснити, що ось ви повинні зайти сюди, або сюди, або сюди. Якщо у вас немає телефона, ви повинні прочитати це тут, тут і тут. Тобто от в такому плані. З цим ще потрібно працювати на місцях, в регіонах, е, в О Т Г.
Так.
От я вважаю, що це потрібно робити цю роботу. Але це вже знову, знову ж таки, да, галочка, що люди почали ставити під сумнів те, що читають.
Далі можна з цим працювати.
Далі можна вже з цим працювати, згодна.
Клікбейт, про який ми говорили минулого разу, він не вщухає.
Ой.
Їм просто вже немає сил дивитися на те, що відбувається, особливо в Ютубі.
Е, Вчора е, по дорозі на роботу до мене підійшов е, один чоловік і сказав, що він бачив попередню нашу з тобою передачу. Е, да, і сказав, що ми молодці, що пройшлися по деяких людях, які заробляють на клікбейті. Якщо ви мене бачите, передаю вам привіт. Е, що хочу сказати. Дістали ті люди, які заробляють е, гроші на паніці, а не на контенті. Придумайте щось своє, почніть заробляти на унікальному контенті, робіть щось корисне для країни і не страдайте, вибачте на слові, не страждайте, да? Е, тим, чим не потрібно страждати. Займіться роботою. Якщо ви бажаєте е, працювати на благо цієї країни, то ось таким чином сповіщати громадян, ось таким клікбейтом жахливим, не потрібно.
Я не маю нічого проти розважального контенту. Там, де ютуб-блогери намагаються заклікбейтити підлітків, щоб вони перейшли, подивилися, поставили лайк, дзвіночок, окей. Це ніяк не впливає на нашу державність.
Угу.
Проте журналісти, дорослі люди, які маніпулюють емоціями українців, які так чи інакше просувають наративи Кремля заголовками, Це, це просто жахливо.
Угу. Угу. Скажу так, якщо ви публікуєте нормальний контент, якщо ви публікуєте якісні, якісну аналітику, ви проаналізували якусь там, наприклад, статтю, даєте якісь цифри, ви щось знайшли, ви щось там прочитали, переклали іншою мовою, вас будуть дивитися, ви знайдіть свою цільову аудиторію. Не потрібно самим собі ставити якісь там обмеження, бо так легше працювати. Я розумію, що так легше працювати.
Так.
Чому ми не можемо собі дозволити поставити клікбейт на заголовок і замість тисячі переглядів отримати сто тисяч переглядів? Тому що це е, здоровий глузд, і це розуміння ситуації, і це розуміння військової ситуації, перш за все.
Так. Загалом інтернет пам'ятає все. І час розставить це по місцях. На цьому все. Поговорили про основні загрози, інформаційні події в нашому інформаційному просторі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дзвіночки, ширте наші відео для того, щоб більше людей не потрапляло на гачок ворожої пропаганди.
Па-па.